Ось цікаве питання. Ось я якраз відео для своїх підписників тоже сделаю. Може, хто зацікавиться, може, хтось тоже питанням цікавиться. Кажуть, що їсти, если не можна нічого на натуральному питанні. Я був на натуральному питанні, я знаю, як на ньому сидіть, короче. Так от, що вичеркується?
Нагрузка для жінки це.
Вичеркується, перше, сахар, вообще весь сахар. Це вообще все. Це і випічка вся, і це і все, все, що содержить сахар в великих кількостях. По суті, сахар все содержить, даже кетчуп сахар содержить. Потом, оце ж консервація. Купована консервація ніяка.
Ні. То краще скажи те, що ти їси, а не те, що ти не їси. Бо це дуже довга історія, те, що ти не їси.
Чого? Ні.
Те, що ти їси, скажи, то менший перелік.
Те, що я не їм, Те, що я не їм. Хліб, сахар і полуфабрикат.
Ні, те, що ти їси.
Всё, три позиції. А те, що я їм, всі види фруктів, всі види овощів.
Так ти що, сироїдінням займаєшся, чи що?
А що, їх надо обробляти якось?
Ні, ну що ти там, а сирі, може, їси ці моркву, що ти там ще їси?
Да, моркву можна сиру їсти.
Моркву, Буряк.
Ні, ну можна сиру їсти. Можна моркву на пару заварювати. Обалденно, можна варити її. Можна буряк одварити і просто їсти, да? Ну, типа як, ну, як вінігрет, тільки без огірків. Тоді, я ж кажу, всі фрукти, всі овочі, м'ясо, риба, все. Все, що росте, все, що І все, що бігає по землі.
Що бігає.
Да, це натуральне питание. А все, що зроблене уже з переработаного матеріалу, вже перероблене, полуфабрикатом обзивається в нас. Ми в більшості на полуфабрикатах сидимо усі, правильно? Сюди і ковбаси, і варенки, і пельмені, все оце, що ми їмо, це все полуфабрикати. І випічка, печення, шоколадки, оце все искусственно создано. То оце це не їмо. І всё. І це дуже быстро. Організм худає, як тільки ти сахар вичеркуєш, один тільки сахар, це практично 90% того, що ми їмо. Соль то отдельне, воно вредне, но на пищеварение на саме воно не влияє. Воно влияє на общее состояние организма.
Конечно.
Да. Но именно если мы балакаем про пищеварение и натурпитание, то соль является натуральным продуктом, то що це гірська порода, ну, це нормально. Просто в великих кількостях її жрати не надо. А так, натуральне питание, я ж кажу. Просто воно виключає сахар, то що сахар — це синтетично созданий продукт. Його нема в природі, його нема сахару такого, як такового. Це так само, як з кави, ото сублімована кава роблять. Є кава в зернах, да, натуральна. А є та, що каву переварили тисячу раз, потом вижали, отжали, вижали, отжали, зробили отой порошок непонятний і називають його кава швидкорозчинна. То сурогат, то ж не кава. Так само і сахар — це не буряк. Сахар — це вижимка, сурогат. Все.
Хліб теж. Хліб весь, що робиться на дрожжах, от, все. По-перше, од нього у нас в кишках бродільні ці механізми запускаються. Тобто, навіть якщо ти не жирний, не товстий, в тебе починає кишки дуть, і ти ходиш із пузиком. Даже при невеликому весі в тебе, ну, пузо, в тебе не буде стройного нормального живота, бо в тебе постійно гази тут. В тебе в кишках будуть постійно маленькі-маленькі бульбашки газу, і в тебе отаке пузо надувається із-за того. Так що оці дрожжі і хліб теж треба вичеркнути. І випічку, не дай Бог, білий хліб. Чорний ще кой-як, лаваш можна. Лаваш. Ось, мука, вода, хорошо, лаваш це ще можна допустимо. В нього нічого левого не вкинуто, там дрожжів, сахара, всього остального.